У Івано-Франківській обласній філармонії відбувся творчий звіт аматорів художньої творчості Коломийського району. Концерт присвятили 200-річчю дня народження Тараса Шевченка. Участь у заході взяли понад півтисячі самодіяльних артистів та народних майстрів. На підведенні підсумків відзначили, що Коломийщина знову продемонструвала високий рівень майстерності виконавців та колективів, а також бездоганну майстерність майстрів декоративно-прикладного та ужиткового мистецтв до обласного центру їздив Богдан Малецький. Перед звітом аматорів у фойє обласної філармонії провели виставку майстрів декоративно-прикладного та ужиткового мистецтва. Свої роботи демонстрували більш як три десятки умільців, оглядаючи виставку, заступник голови обласної державної адміністрації Роман Іваницький та голова районної адміністрації Михайло Негриш відзначили високий рівень майстерності народних умільців Коломищини. Розпочалося дійство з великої літературно-музичної композиції по тобі тараси. У постановці були задіяні чотири хорові колективи, зведений оркестр народних інструментів та кілька чатців і солістів. Загалом одночасно на сцені перебувало майже 150 аматорів. Окрім номерів, присвячених Великому Кобзареві, всі присутні у залі мали нагоду познайомитися із культурно-мистецьким життям Покуття та Гусульщини Коломийської. Зокрема, знані колективи з та Великого Ключева показали стародавній великодній обряд. Танцюристи з Великої Кам'янки дарували гостям звіту, хвилини щастя від своїх. Хореографічних номерів, а композиція від Чорногори до Чорного моря викликала у залі шквал оплесків, підводячи підсумки звіту, Роман Іваницький та Михайло Негрич зазначили, що виступ Коломиян наразі є найкращим з тих, що вже відбулися. Я хочу вітати і подякувати усіх, хто приймав сьогодні участь в цьому прекрасному творчому оптимістичному на майбутні віки звіті від голови обласної державної адміністрації Михайла Васильовича Вишованяка. Побажати усім добра і здоров'я на многії літа. Творці звіти впевнено крокують по області. Уже відзвітували богородчани, Тлумач, Калуш. І сьогодні ми всі радо вітали Коломийщину. Тішиться, тішиться люд, серце радіє з того, що ми присутні на святі, де немає хонер, де немає записів. Де звучить чиста мелодія, виспівана губами матерів, дітей, звернена до всіх до нас, до всього люду, Прикарпаття і України. Ми сьогодні ви бачили, показали повністю тих людей, які живуть на Коломийщині. Це покутяни, гусули, Лемки, і ви бачили колори нашого прекрасного Коломийського краю. Це люди, які самі творять, самі працюють, самі прикрашають нашу Івано-Франківщину. Я би хотів подякувати нашим колективам. Це не всі колективи, які хотіли попасти сьогодні на це велике свято на звіт Коломийського району в Івано-Франківській області, 18 травня 2013 року. Це ті, які саме кращі, що у нас багато є людей, які будуть звітувати на слідуючий рік. А тому я сьогодні дякую дякую вам, пані та панове, які прийшли разом розділити та сказати нашу веселу, нашу радісну сьогоднішню днину, де ми звітуємо, показуємо то, що Уміють наші молоде покоління, покоління середнє і покоління, яке пам'ятає минуле. Ще одним цікавим блоком став виступ артистів сучасного мистецтва. Співаки та танцюристи показали свої кращі номери. А на закінчення коломаяни подарували обласному науковому методичному центру картину та подарунки. Івано-Франківська Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма подієнтика.